І так, сьогодні 24 жовтня, 21 година. Майже добу більше. З вчорашніх десь приблизно з обіду, з 16, з 14 години, значить, завод не працює, тобто він перестав виробляти брудне, ну, тобто забруднення, <coughs> яке викидав у повітря. Вдень виконувались ремонтні якісь монтажні роботи, там були підйомні крани, автокрани, щось монтували, і зараз іде якесь монтування, електрозварка працює, щось вони роблять. Але річ ось у чим. Значить, по Києву цифровому є така закладка, функція передивитися забруднення повітря Києва на вміст шкідливих речовин. І ось ці скріншоти, що я роблю з <coughs> деяким інтервалом в різні часи доби, свідчать про те, що саме найголовніше, з моменту виключення заводу, тобто з моменту, коли він перестав працювати і забруднювати повітря, по всьому Києву, починаючи з Пущі-Водиці, Оболоні, Хрещатика, Палацу Україна, Либідської, значить, автовокзалу центрального, Троєщини, там іподром, усе це, ну, виставковий центр, Одеська площа, Теремки, я хотів сказати, по всьому Києву майже зелена зона, тобто дуже якісне повітря, нема бруду. Це свідчить про те, що <coughs> завод АБЗ-1 по вулиці 9 травня, номер 49, за рахунок того, що вітер поперемінно міняв напрямок, забруднював повітря цей завод у всьому Києву розосереджено. І зараз, коли я роблю скріншоти, якість повітря відмінна. І це є проміжок часу в доба, ще скільки буде цікаво, вони будуть ремонтуватися, і до першого включення. І тоді ще раз буду проводити фіксацію фотографування того забруднення, що вони проводять, з зрівнянням карти забруднень по Києву, як міняється обстановка з забрудненням. Тобто будемо дивитися пряму кореляцію, відповідність значить, роботи завода і забруднення повітря по усьому Києву, щоб ніхто не сумнівався, що це саме цей завод робить шкоду всім киянам, а не тільки тут локально, людям на проспекті Корольова, Симиренка, Відрадному і де інше, а саме всьому Києву. Дякую.